Всім привіт! З вами HappySlaym, і це двадцять шоста серія моїх летсплеїв індустріальний Minecraft. А ти Minecraft з модом Divine ар пі джі. ар пі джі там без різниці. Значить, після довгих років блуждання по світах Дівайну, по дравітових світах, я нарешті нафармив супер велику кількість азуріту. По азурітових світах, точніше. Значить, і скрафтим в цій серії ми три Queen of Ice штуки, які дуже класні. Ліпші навіть за лук. Знайдемо якогось моба, ну, наприклад, крабіків, або навіть кріпера. І вона паляється якимись квадратиками. двадцять сім. Вот, вот, бачите, доносить по двадцять сім урона і отак от. І їх починає ковбасити. От, бачите, його ковбасить. Тільки якщо я до нього підійду, ну, ковбасить, та, та, на, на, на. І отак можна легко вбити. Вот. Дуже крута штука, я скрафтив зразу три, в них по дві тисячі використань. Вот. Значить, ще будував я щось типу от такої от там будівлі. Вот, щось я не знаю для чого, просто не було що робити. Значить, потім в цій серії ми ще багато чого скрафтимо. Опа. Вот, двадцять сім урону, так що простих мобів я вбиваю з першого удару. А Divine ар пі джі-шних вже, вже треба старання більше. Вот, значить, тут в мене сніговики походили, вот, сніжний храм, щось типу того. Блоки я взяв з сніжного світу, з домиків цих торговців. Значить, це ми поставимо от сюди от. Отак. Ні, одне з собою візьмемо. Так, так. Значить, тут треба чуть-чуть почистити. Оце, це взагалі, то, що тут, то, що тут ні до чого, це ми звідси заберемо. А то, що тут має бути, то ми сюди поставимо. Значить, оце сюди поставимо. Алмазна мотига. Я просто так скрафтив. Значить, оце тут не має бути, оце, оце. Труби звідси заберемо. Земля, вугілля навіть. Е, провода хай будуть, лапак, оце, оце. Отак. Все, це все треба віднести і посортувати. То, що там, ну, там мають бути дуже дорогі речі, а там всяке гівно валяється. Е, так, труби сюди поставимо. Дальше, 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 дальше. Ага, ресурси. Ресурси сюди. Значить, отак. Дальше ще отак. Тепер руда, каміння, обсидіан сюди. Всі блоки сюди. Це, це навіть руди. Я знаю, що це не дуже цікаво дивитися, як я сортую, але мусимо, мусимо. Сніжні блоки. Стоп, перші всі руди. Вот. Ще реалмітова.
Так, тепер, от в мене просто до хрена стріл і стак і дев'ять, стак і дев'ять азурітових. Тепер книжки я зачаровував, непогано зачарував для кру- крутішої, вже більш крутої броні. І, ну, як це називається? Ну, меча і так далі, зброї. Далі ще оці от штучечки теж сюди вліпимо. Нитки. Костну муку сюди, це кістки. Сніжки сюди, блоки, так, так. Е, далі стріли. Землю. Тепер цю штуку у мене місця для руд вже немає. Отак, куди-небудь ліпимо. І це хай буде при мені. Значить, Масівенс. Наномеч, отак, це хай буде при мені. Наномеч так, на всякий случай, не знаю, на що його ношу. Значить, і тепер звідси забираємо. Забираємо, забираємо, забираємо одну таку штучку. Це меч. Так, от, я чуть-чуть перервався, значить, меч стріляється, стріляюча фігня. Значить, зробимо отак. Отак. Так. Так. М'яско сюди, лук. Не впевнений, що він мені зараз потрібен. Далі, будемо крафтити далі. Значить, скрафтили ми вже це і десять порталів азурітових. Вот, азуріт блок. З них ми скрафтимо наступний портал, і я планую зараз, прямо зараз цим і зайнятися. Значить, з собою ще треба носити отаку от штучечку. І її бажано звільнити. Це декоративні блоки, які я добував в іншому світі. Значить, це все звідси забираємо. І ставимо в сундук з блоками. Отак. Сундук з блоками вже повний. Це означає, що треба робити ще один сундук з блоками. <laughs> Логічно, правда, правда. Значить, ще один двойний сундук. Отак. Ой. Отак. І звідси два забираємо. Все, ще один двойний сундук. Фундук. Отак, блоки, чик і чик. Є! Тепер ще і сюди блоки допихаємо. Азурітовий цей ні. І дерево назад. Треба буде ще дерево навіть йти рубати. Значить, тепер. Ага, цей пустий вже, да? Да. Значить, потрібно мені Чотири якихось гарних блоки. Хай буде цей. Не знаю, чим він дуже гарний, але нормальний. Це не простий камінь, це Twitching Stone. Це не простий камінь. У-у-у-у. Вот так. Тепер от місце для наступного порталу. Тут сніговики находили. Трохи негарно, але ладно. Значить, так. Так. Отак. Раз, два, три. Поки що поставимо так. Так. Отак. І на... Блін, ступив чуть-чуть. І отут один і два. Все, тепер кірку треба взяти. Йо-моє, чого я кірку не взяв? О, золотий самородок. Ладно, кірка обов'язково. Отака от. Пізніше скрафтим ліпшу кірку. От, проговорився. Ладно, от, я думаю, що ви вже поняли, що в цій серії я піду в цей наступний світ. От так. Все, азурітовий портал готовий. І, значить, в цій серії я ще планував скрафтити ще одну річ. Таку, як... Як, як, як... А, якщо ви не знаєте, що це за лук, це Infero Bow. Крафтиться він... Блін. Коротше, з трьох ниток. Ні, не з ниток, а з трьох. Трьох, трьох, трьох. Е... Для нього потрібно три оцих. Отак. Molten Stone, який крафтиться з Molten Shards. І, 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 і. Ще одної три штучки, по-моєму, тут вона. Та от. Раз, два, три. Так. Отак крафтиться сам лук. Все, ці кристалики теж сюди поставимо. Вот, значить, все, я показав, як крафтиться цей лук, якщо хто не знав. Потім цей лук мені не потрібен. І в цій серії ще я хотів скрафтити, значить, скрафтили вже й портал. Тепер ще скрафтимо Azurite Pickaxe. Це Dravite Pickaxe, це Azurite. двадцять вісім, двадцять. Вона круче, але поки що я нею не буду копати. Ну, я її скрафтив так, щоб було. Щоб показати сам крафт. Дальше, після Azurite Pickaxe йде три Azurite Blade. Вот. Отак. У мене вже їх чотири, теж ставимо їх сюди. Значить, вони нам ще знадобляться. І, в принципі, все. В цій серії я вже все показав. Йдемо підпалювати портал. Я зупиню відео, щоб прогрузився світ. Е, значить, з собою потрібно ще взяти блоків обов'язково.
Особливо стекла, значить шістнадцять, і тут ще би мало бути стекло. тридцять чотири, п'ятдесят стекла і землі. Да, я думаю, землі. Все. Йдемо, підпалимо портал і зробимо так, щоб він прогрузився. Отак. Все, підпалили. Вот він, портал, ще один. Вот, я казав, що в мене буде рядочок порталів. От подиві-, подивіться зараз першу серію, початок, і оцю серію. Замітите різницю, я думаю. Вона замітна, значить, все, продовжуємо відео вже в- там всередині. Вот я тут. <laughs> Вот я тут. Ну, коротше, я в новому цьому азурітовому світі, в азурітовій броні, на міні-азурітовому острові. Значить, в Вікіпедію заліз, подивився, і там сказано, що три острова, оці перші, ну, три портали, які я зробив, вони практично одинакові, тільки відрізняються мобами. Значить, стоїть в мене легкий, і там ми бачимо вже мобів. Значить, вдіваємо наш літаючий ранець, включаємо інакший режим буквочкою В. Я надіюсь, моби не дуже злі. Отак. Тепер беремо цю от штучечку і будемо когось бити. Його ковбасить, це добре. Так, подивимося, чи гарний з нього лут. Це займе трохи часу. Блін, це увід голем. Знаєш, в попередніх світах теж бу-, бу-, були големи, але вони були дуже злі. Ці не дуже злі, або... Ну, не знаю, наскільки вони злі. Опа, what the fuck. Вот, добре, що ця штука ковбасить їх. Тут досить небезпечно. Це якийсь херабрін. Вухатий. Блін, тут страшно. Ну, блін, та відійди. Так, який з них лут? На-на-на. Отак. В нього чотириста тридцять хп, в нього тисяча чотириста. Але я не хочу перевіряти, наскільки вони сильні, бо я бачу, що в нього досить крутий меч. А от. Шард випав. Опа, там якийсь лучник. What the fuck, та йди в дупу. Ой, тьфу, йди в дупу. О, ще й цього ковбасить тепер. Та йо-моє, вони мене зажимають в кут просто. Йдіть геть. Всі вхопите. На. Умри, умри, умри. На, на, так, тихо, цього ковбасенка, ковбаска, скоро ковбаска закінчиться. Чувак, тебе закінчилась ковбаска. О, желізний. Желізний слиток, круто. Ніфіга себе, скільки вас там.
Але вони вроді не агряться сильно. Це радує, бо їх тут до хрена просто. What the fuck? Сильний моб, сильний моб, злітаємо, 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 злітаємо. Опа, лучник. Іменно так, в цьому світі появились лучники. І зверху ми будемо в когось собі паляти, а потім спустимося і цей. От так от. Оце це ти лучник, так? От, блін, отут же погано. Ну, коротше, всіх будемо мочити. Отак. В когось та й попадем. Всі вхопите, всі. Ой, ти. Ти теж. Треба тут просто нереально. Ой, йо-моє, йо-моє, йо-моє. А його що, не ковбасить? А, там ще один лучник і тебе поковбасить. Так, тебе треба в зліз кинути. Геть. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. А, замахали лучники дурні. В них луки такі, як в мене. Та чого ти в мене попадаєш? Тебе ж ковбасити мало би. Йо-моє! А так скоро все закінчиться. Ти падаєш чи ні сьогодні? О, один впав. Скільки тут лучників? Умри, умри, умри. Треба буде спуститись вниз, забрати лут якось. Вот. А от, до речі, що з цих шардів робиться, треба подивитися. Напевно, такі ж самі речі, от так. Опа, рейси якісь, значить, такі штучечки, з них такі штучки, і з тих штучок. Да, такі самі. Значить, тут п'ятдесят чотири, значить, це ми будемо робити, але пізніше. Азуріт? Всі на азурітових пулях? Ясно. Броня вісімнадцять, блок, Дамаки Production, я щось не поняв. Ладно, ну поки що я сильно не буду там щось крафтити, старатися. Поки що на наступний портал назбираємо, і я речей достатньо скрафтив, е, значить, з азуріту. Е, так. Тут багато цих дяпіків. Опа, лучник. І ти вхопиш, не бійся, всіх буде ковбасити. Падайте, падайте. Йо-моє, от не дуже цікава серія. О, ще й, ще й ці на мене награлись, ладно. Але це крута взагалі штучечка, ця, що паляє, так ковбасить. Їх, в них ковбасанка, в них ковбаса, в кого, в кого, в кому там ковбаси? Тобі ковбаси, тобі ковбаси, всім ковбаси.
Опа, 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 опа. В кого там, кого там не ковбасить, кого не ковбасить, кого не, кого, кого ковбаснути? Тебе і тебе я бачу. Вас ще не ковбасить, на. І ти, ти, тебе теж. О, все, та вали, давай, давай, ха-ха-ха, впади, впади. Все. В принципі, можна... Ой-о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 й. Вони що, агри? Типа, ну, типа агри. Типа, вони просто так налітають на мене, та? Ковбасанка. Вот, до речі, можна поговорити за цей час на, на, на різні теми. М- ну, на всякі різні теми можна поговорити. І я думаю, поговорити на тему. Можливо. А, значить, на тему, можливо. Ага. Опа, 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 опа. На таку тему, як, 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 як. Моя, можна сказати так, теперішня команда. Команда. Значить, в команді там є Дозер і так далі, і та вся, та вся, ті всі люди. Значить, зараз у нас в команді проходить такий, так би, відбір, хто буде головним. Значить, я на роль головного не, не, не претендую, ну, можна сказати, не хочу претендувати. При, претенду, ну, в принципі, та. Не хочу я бути головним, ну, не подобається мені бути головним. Це не моє. Можливо, через те, що я знаю, що в мене не буде надто добре виходити, і, значить, і прийде все до краху, і буде капець. Можливо, в цьому <laughs> щось є. І, значить, от. Я думаю, що Дозер був би непоганим, так сказати, лідером. Так, в мене є якась їда. Опа, а що це за їда? А, це теж крута їда, яка ж багато відновлює, да? Окей, так, вмри. Опа, з нього морква випадає? Ніфіга собі. От ці, не люблю я таких от гімнюків, яких купа хп, і вони наносять самі немало хп. А хоча ні. <gasps> Йо-моє, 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 добре, що я вмію літати. Добре, що я вмію літати. Це прям дуже-дуже добре. На. Кубиками вас кидаю. А, значить, вот, щось я мовчу. Е, вот, оце... Що я не претендую? Я вже казав, що я, я не, не хочу на неї навіть претендувати, і я думаю, що мене би і так ніхто не вибрав.
Тому що, ну, я там не дуже авторитетна лічність в цій самій команді. Більше дозер, я думаю, там авторитет має свій. Е, значить, потім ще ми сьогодні мали обговорити, хто, що, що ми будемо знімати іменно. О, що, що ви плануєте падати? Давайте, як хочете. Опа, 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 опа. Я щось зібрав, я щось зібрав, я щось зібрав, ла-ла-ла-ла-ла. А чо, чо тебе не ковбасить? Давай, ковбасься. Во, тепер їх ковбасить, оце я розумію. Якось не, не підпускати їх до себе близько. Так, відновлюся Х П. Отак. І, значить, не претендую я, ну я, я скільки вже раз повторював, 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 що не підходить мені ця роль. Я не вмію командувати сильно. З літа можу комусь щось сказати, ти йди робити, ти й то, але я думаю, що мене ніхто навіть слухати не буде. Опа. А я думав, це лазурит. Да, я думав, це лазурит. двадцять сім. На, на, на. Вот, значить, потім треба буде ще собі скрафтити лук покруче. Але зараз, я думаю, я зроблю собі... Стоп, там вісімнадцять відсотків тої броні, в моєї шістнадцять двадцять п'ять. Можливо, я би зробив ту броню покруче. Але це буде теж, кажу, не скоро. Ну, того, що ви бачите, що я, мені тяжко даються ці моби. І тим більше з цих крутіших випадає якесь гімно. О, от, ще й час для серії вийшов. Так, виключись. Вот, значить, я думаю, я завершу цю серію, значить, опять там підготуюся. Буду дуже довго фармити. Дуже довго. Замітьте, дуже-дуже довго. І от можна ще поговорити в наступній серії. Я думаю, ми поговоримо про тему, що ви будете робити на літніх канікулах. Ну, да, на літніх і на цих канікулах. Чим ви плануєте займатися. Бажано без пошлостей. <laughs> І так, а ну зараз. О, в нього сімсот хп. Що? А, все, все, його поковбасило. Понеслась магія ілюзії. Так от. Ой, йо-моє! За спини так. Ладно, я думаю, я все-таки з вами попрощаюся. Значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, додавайтесь в групу. І все-таки я з вами попрощаюсь і буду отак от мочитися з ними. Отак от, я знаю, що це дуже важко. Опа, а їм по сорок чотири наносить так, як і має наносити. От таких от можна бити.
Давай, підходь, підходь, підходь. Ці, ці жаби взагалі не надто сильні. Е, значить, якщо задавайте свої запитання в коментарі, можливо, навіть як що крафтиться і так далі. Е, вот, в принципі, все, все, що я хотів сказати, я сказав. І все, з вами був Happy Sla... Опа, ні, Агвід Soul. Навіть Агвід з нього випадає. Опа. Опа, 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 з нього крафтиться такі штуки, такі штуки. І оці, це самі круті мечі. Отакі от я собі мечі хочу. Вот. Значить, все, всім па-па!